Всім привіт! Сьогодні у відео ви дізнаєтеся, скільки заробляють українські футболісти. Поїхали! Десяте місце займає Віктор Циганков. В Жироні Віктор проводить другий сезон і отримує один і чотири мільйона євро на рік. На дев'ятому місці опинився захисник англійського Борнмута Ілля Забарний. Його зарплата складає близько півтора мільйона євро на рік. Восьме місце нашого рейтингу займає Віктор Коваленко. В Емполі Віктор буде отримувати близько двох мільйонів євро на рік. Руслан Малиновський, який перейшов з французького Марселя в Дженоа цього літа, заробляє від двох до трьох і шести мільйонів євро на рік. Артем Довбик перейшов в Жирону цього літа, в першому ж сезоні показує прекрасні результати, забивши сім м'ячів і чотири гольові передачі. На рік зарплатня Артема становить два з половиною мільйона євро. Нападник іспанської Валенсії Роман Яремчук на рік отримує приблизно два і шість мільйона євро. Четверте місце нашого рейтингу посідає голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін. Андрій хоч і не є основним воротарем, але грати за королівський клуб і отримувати два і вісім мільйона євро на рік, погодьтесь, непогано. Бронзу нашого рейтингу займає молодий і перспективний захисник Евертона Віталій Миколенко. Його зарплатня в Евертоні становить три мільйони чотириста тисяч євро на рік. Друге місце займає Михайло Мудрик. Мудрик отримує середню зарплату в Челсі, яка становить п'ять і дев'ять мільйона євро. Найбільше з українських футболістів отримує Олександр Зінченко в лондонському Арсеналі. На рік він отримує майже вісім і дев'ять мільйонів євро.